Ми на Марсі, хто ще не знає. Це вже третя серія, ви ще не знаєте, що ми на Марсі? На Марсі, та. І тут є сусід. На чому ми завершили? Ми завершили на тому, що ми підслухали якусь таємну розмову. Сусід має якихось спить, храпить.
Тихо, друзі.
Капець храпить, чуєш ти? Диви! Якийсь сюрприз має, може йому Миколай приніс вже? Та я заберу сюрприз. Давай, забирай. Ще не достати. Забрав. Можливо, це не те. А, мені треба це поставити. А як мені це... Що, якийсь Гаррі Поттер і таємна кімната? А ну, може оті? А во там мене там чекає. Зараз, зараз, чекайте, бо коп ходить. Він де сварити якесь заприйде. Чуєш ти, Фібі? Ти щось хочеш? Є, відкрити таємні двері. Та це гараж, а не... О! Це ж капець, ви бачили, що сталося? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Темна загадка. Dark Riddle. І так, ми на Марсі, хто ще не знає. Це вже третя серія, ви ще не знаєте, що ми на Марсі? На Марсі, та. І тут є сусід. На чому ми завершили? Ми завершили на тому, що ми підслухали якусь таємну розмову. Сусід має якихось друзів, і вони там з ними щось планують. Щось серйозне. Мені треба в цей ліфт зайти і поїхати до гри. Так, ми вже добралися аж сюди. І тут зверху мені щось потрібно знайти. Але то не просто так знайти, а тихосенько, бо сусід тут спить. Вміє він спати, уявляєте? О, так. Все, тихо. Диви, що вона витворяє. <laughs> Вона не може нормально. Як її звати? Фібі чи як його? Диви, цей вже встав. Та ясно, що встав. Та взяв вікно в хаті розбите, то би всі люди встали. Тихо, та, то я тобі показую, тихо. Все, погнали. Але я не розумію, як мені тихо ходити. От це я не розумію. Тихо. Дуже тихосенько треба. І нам щось в цій кімнаті потрібно знайти якусь річ важливу. Так що тихонько ходимо і шукаємо. А якщо я двері відкрию, чуєте? Тихо. Бо я того разу щось пробував, щось мені не вдавалося тихонько. Давай. О, а во сусід там. То значить, в нього в кімнаті щось має бути. 100%. Тихо. Не спішити, головне, і не стукатись ніде. Я як стукнувся, капець буде. Оу!
Тихо. Так, там пастка якась. Там взагалі якесь радіо. Може, то радіо мені треба взяти? А от там у нього щось стоїть на тумбочці. Тихо. Чуть не встав. Іду. Іду. Може, тут можна якось присісти? Тихо, спить, храпить. Капець храпить, чуєш ти? Диви. Якийсь сюрприз має, може, йому Миколай приніс вже. Та я заберу сюрприз. Давай, забирай. Ще не достати. Забрав. Можливо, це не те. А, мені треба це поставити. А як мені це поставити? О, я думав, що сусід завстане. Так, а во є якась штука. Мені оце треба забрати, напевно. Храпить. Так, ну майже. Ще трошечка. 1 метр. Оу. Так, забирай цю штуку. О. Прийди до Мері. Добре, забрали ми штуку. Тепер тихосенько до ліфта йдемо, диви. Чуть не вчув. В принципі, я би міг перебігти, але... А давайте не ризикуємо. Давайте. Добре, поки що нормально йдеться. Що це за штука? Це якийсь сканер вроді. Чуєте? А, храпить, храпить. Я щось чую, не храпить, думаю, що за приколи. Добре, добре. Можна йти? О, тут же нема того сканера. Yes! Погнали! Я можу вас привітати, ми забрали сканер. Чуєте, сусід знизу ходить. А чого він знизу? Де він? Тікаємо геть звідси. О, коп! Прикиньте, зараз би мене зловив, сказали би, що я злодій. Вкрав якийсь сканер. Так, на, бери. Ти хотів сканер? Yes, yes, і ще що хочеш. Все? А що тепер? Я йду в сканер, і що вона хоче? Чуєте, що вона хоче? Хто знає? Так, відкрий таємні двері. Хто ховається в тіні зловісного сусіда, розкрийте таємниці. Прийди до Мері. Ну, відкрий таємні двері. Які таємні двері? Де таємні двері? Чуєте? Ну я в шоці. Тут так важко то все робити, я взагалі не знаю де. Таємні двері. Де можуть бути таємні двері? Що, якісь в Гаррі Поттері таємна кімната? А ну, може оті? А во там мене там чекає.
Зараз, зараз, чекайте, бо коп ходить. Він де сварити якийсь заприйде. Чуєш ти, Фібі? Ти щось хочеш? Є, відкрив таємні двері. Та це гараж, а не... О! Це ж капець, ви бачили, що сталося? Сусід якийсь борець. Ви виділи, як він мене зловив? І коп ззаду був. Що ж він не бачив мене, чи що? Ого, це якийсь новий режим. Новий рівень. Вийде з модуля. А що це за модуль взагалі? Воу! Він не закрив десь. Close it. Open. От туди мені, напевно, йти треба. Та чекати, я хочу все прошарити. О, яблуко знайшов. А сюди? Ладно, туди не заходимо. Ну, відкривай. Погнали. Дивись. Ще якась пустеля на Марсі. Пішли далі. О, диви. А том портал, походу. Я в шоці, та це друга частина велика, я не думав, що вона така велика. Тут купа всього є. Досліди лівий тунель. Лівий тунель, типа туди нам треба, напевно, йти. Це що, хтось зайшов до лабораторії? Це погано. А з якого боку? Отам! Він сюди біжить! І за мною біжить? Є, закрило. О, відкрило! Оце лівий тунель. Відкривай, відкривай. Біжить? Йой-йой-йой, та тут повно всяких проходів, диви. Гриби оцей. Та я кинув в тебе. Яй-яй-яй, та тут вообще повно всього. І де я буду? Сусід, тікай геть. Лівий тунель, коротше, нам треба десь щось знайти. Знайди жителя оранжереї. Та житель оранжереї це хіба не сусід? Треба зараз кинути в нього. Зараз, зараз. Дивіться, видите, справа там є, зліва є. І зліва там ще є один. Там дуже багато того всього. Ну, давайте зразу точно сюди йдемо. Сусід звідти прийшов був. Чи він може бути і тут? А, там робот, там робот. Хтось зайшов до оранжереї. Сусід вже тут. Нам треба тихосенько. А тут все дослідити, так щоб той мене не побачив. Добре, зайшов. Він вроді не замітив мене. Сусід десь має бути аж з того боку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Опа! Що тут? Диви. Пончик треба принести.
Ха, оце прикол. Знайди солодощі для монстра. То якийсь монстр? Чуєш, монстр? А якщо я яблуко тобі дам? Ага. Нічого собі, прикол. Так, добре, з яких ми дверей вийшли? Бо тут заблудитись можна, чесне слово. Йдемо сюди. Потрібно знайти щось солодке, дати монстрові. Ану, забіжимо, пробіжимося бігом. Ворога паралізовано. О, сам себе. Треба пробігтись. А, заморозив мене. Аби тобі добре було. Все? Все. Там сусід. Ужас. Нам треба знайти якийсь другий шлях. Зараз ми його знайдемо. Монстр. То не виглядає якийсь монстр. Взагалі нормальна ракушка проста. Так, чекайте, отут закрито чогось. Може, воно потім відкриється. А. Добре, на 5 секунд тільки. Давай, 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 давай. Я не знаю, куди, правда, бігти. Біжимо десь сюди, мені треба десь далеко. Так, о, добре, тут ми. А що тут робити? Тут можеш щось понацокувати? Closed, давай відкриваємо. Отут ми ще не були з правого боку. Так, о. Диви. Це що таке? Чекай, геть. А тут можна вийти? Ай, код якийсь треба ввести. 0730, може, це код? 0730. О, сила! Відкрили? Та відкрийте мені. Open, а. Оце прикол. Я не знав, що це такий код. Погнали. Диви. Сусід нас вже не достане аж тут. Це я розумію код. Я вже хотів вертатися. Я не вірю, що це так просто. Так, добре, тут спокійно, нікого нема. Вроді нікого. Так, відкриваємо то. Це що таке взагалі? Спробуй пізніше, добре. О, там щось є, бачите? Ладно, йдемо сюди. Але тут в нього техніки. Йой-йой-йой. А, заморозив. Та почекай, почекай, не стріляй. Так, відкривай, відкривай. А, тут теж код. 0730. Ні. Десь в цій кімнаті знає. В цій кімнаті має бути код. Думайте, думайте, дивіться. Де код? Тут немає ніякого коду.
О, який тут може бути код? Може, десь в шуфлядах нема нічого. Ладно, тікаємо геть звідси. Тут теж треба код, але коду ми не знаємо. Ну нічого, ми сюди вернемо. Дуже багато кодів. Дуже багато, аж забагато. Тут нічого нема. Капець, мусимо вертатися. Але бачите, оце щось за штука, тут щось зробити треба. Сусід прийшов. Він приїхав сюди. А! Оце обдурив. О, я його паралізував. Погнали, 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 закрой двері. <laughs> Не зловиш. А ну, що він там буде робити? Він поки сюди аж добіжить. Так. Добре, на 7:30. Запам'ятали пароль, добре? В принципі, в цю кімнату, як будемо прибігати, ми будемо знати. Купити зараз. Там я нічого не хочу купувати, я хочу знайти щось. І бажано знайти щось солодке. Пончики. Там ж були намальовані пончики. У мене ще нема пончика ніякого. Батарейка. Ну та наша мені та батарейка? Де ми маємо тут пончик знайти? Ми візьмемо пончик, дамо тому чудовиськові. Монстру, добре, монстру. І я впевнений, що той монстр щось нам дасть. Або код якийсь, або, ну, щось дасть. Ну, видите, тут нічого нема. О, є рычаг? Ні, це не рычаг. Так, тут що? Тут монстр? Ні. А, тут купа грибів. І що в грибах тут нема? Той стріляє. Яблуко є одно. Ну яблуко він щось не хоче їсти. Страшне. Та яблуко корисніше набагато й то пончик. Дивись, він там сидить, чекає. А де я тобі той пончик візьму, чуєш? Капець, хоче пончик і все. Хто знає, як зробити той пончик? Де його взяти? Ми мусимо знайти той пончик. Зобов'язані. І ми все обшарили. З кожного. Опа. Не попав. А, зловив, гад. Добре, добре. Добре, добре, нічого страшного. Головне, що ми вже туди попали. Знайди солодощі для монстрів. Видите, ми звідси все починаємо. А якщо я вийду? О! Я зайшов в цю штуку. А може нам треба вернутися назад і тут знайти? А назад зайти туди? Так, пончик. Я десь бачив вроді той пончик. А в того старого не можеш купити той пончик.
Є тут щось, тут нема нічого. Коп, здоров. Квітка. Що за квітка? Паст. О, сам себе паралізував. Все, все, тихо, успокійся. Та не крутися вже, бо я не вийду звідси. Спокійся, все. Так, А, ти вже біжить. Слухай, спокійся. Я тобі квітку не давав. Пончик, пончик. Коп, ти маєш пончик? До речі, в нього. А де його машина? Є десь його машина, копа? Ми колись там були пончик знайшли в машині. Так, а ну здоров. Магазин зачинений. Пш, сила. Це якась підстава. Ну я не знаю. Де можна взяти пончик? Але чомусь то можеш вертатися на попередню локацію. Він може бути тут десь. В нього в хаті є пончик чи нема? Де сусід? Сусід із знизу. Коп, дивися. Коп, я зайду подивлюсь, що пончик є. А вдруг найду пончик. Купа цукерків порозкидано, все, що пончика нема. Та може бути. Там карточка. А може й нема пончика. Той сусід все пожирає, пожирає. Сигналізація спрацювала, зараз прийде той. Зараз прийде, буде сварити, що лазиш в мене по хаті. Пончик шукаю. Даєш пончик і все. Більш до тебе ходити не буду. Ладно, йдемо туди в гараж. Ні, то щось там. То я думаю, точно там. Пончик знайдемо, і все буде добре. Давай, стріляй ти. Фібі, ти не йдеш зі мною? Staff only. Я все, я маю ключ карту. Диви, диви, ще раз. Та що ти два рази? Два рази мене зловив, прикиньте. І я дуже легко можу звідти втекти. Давай, ну. Що то за робота? А. Та вона вже не в клітці, я її врятував, що ви хочете. Знайди солодощі для монстра. Де, де? О, коробка. А, це просто кидати. О, кинемо сусіда, якщо буде мішати. Добре, отут нема. Прямо йдемо. Підемо направо, подивимось. Тута. А, ми прямо не ходили. Отут щось може бути. А, туди нам вхід заборонено. Це що за апарат? Він не працює. Так. Давайте направо, давайте. О, а тут? А, ні, там не то. Тікаємо, тікаємо, бо сусід вже біжить, дві вже біжить за нами. Тут нема, тут код 3230. Що змінили? Ну, давай. А, я вже раз вів, мені не треба. Оце круто. А може то код для тих других 3230.
Оце круто б було. Давай їдемо туди. 3230, запам'ятали? 3230. Є сусід там? Нема. Так. Open. А де той код? А, то він не тут. Ну дивись, ну немає нічого солодкого, йдемо далі. Так, відкривай, тут той. Тут десь треба ввести тут код, а вот там. Зараз. Давай. О, відкрито? А чого відкрито? Воно ж було закрито, мені здається. Ми тут були хіба? Що це таке? Я позабирав якісь штуки. Нічого собі. Я якісь серйозні штуки забрав. Їх, напевно, треба десь вставити, чи що? Сусід мене приб'є, як знає. Так. Одні ворота йдемо. Ну, ми забрали. То. О! А-а-а! Я тобі зараз дам. Нічого, нічого, я забрав. Він в мене в кишені ту штуку не достане ніяк. Ніяк, я добре то сховав. Два, але там три місця було. Може, то наоборот туди щось поставити треба. Добре, ми були пішли куди? Ми були пішли направо. І там все обшарили. Тепер йдемо наліво. Тут де той монстр, але тут дуже багато проходів. Дуже, тут можна йти направо. Йдемо ще наліво. Давай, давай, давай. Тут взагалі карту треба. Хтось зайшов до лабораторії? Дивись, заморозили мене зразу. Тільки він зайшов. Не попав. О, тут в цій кімнаті нічого нема. Зверху яблука розкидані. О, а може там зверху щось є? Ні, лише яблуко. А, сусід. Ай, не встиг. Коротше, наліво, наліво і направо. Чи наліво, направо, направо, наліво. Я заблудився. Ну, головне, направо більше не йдемо. Справа там все чисто. Хіба пізніше там треба буде. Так, прямо. Ужас з тим сусідом. Просто ужас. Солодощі. Та він все пожирав, та нема тут. Я чесно кажу, що нема. Якщо він жернув, то як тут щось може бути? Наліво. Добре, поки що йдеться добре. Хтось зайшов до лабораторії, та він заходить. Направо. Наліво, наліво, направо. Видите, отам купа кімнат. Отам може бути щось солодке. А, тут цей. А туди вхід взагалі заборонений. Так, тут що? По дорозі, до речі, може валятися, але теж не видно. Отут я вроді не був. Отут я не був.
Нічого собі ми вийшли. Сила. Ми вийшли там, де були. Капець якийсь. Назад йдем. Наліво, наліво я йшов, а направо я йшов. То спеціально таке зробили. Ну, одне завдання в нас є. Знайти солодощі. Все. Знайдемо солодощі. Підемо далі. А як не знайдемо, та мусимо знайти. Я просто не знаю, чи воно на цій локації, чи на тій другій. Просто нагодувати монстра того треба. І то не так просто. А де? Дивись. Він ще всюди бігає. Та ладно, вже не бігає, але головне, аби ми знали, де той пончик. А пончика то нема. Диви, ще раз мене плюнув. Та він же мене зловив, на що ти плюєшся? Плює ти плює. Знайди солодощі для монстра. <laughs> Ну ви вже хитрі. А ну, чуєте? Встав ключ в консоль. О, я забрав там ключ. А ну, вставив. Встав. І що тепер? Я ж вставив, я щось зробив. Чуєте, я щось зробив. Я вставив ту штуку і щось зробив. Я щось активував. Десь або прохід відкрився, або щось сталося. А ну, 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 давай, давай ще раз. Давай, давай, давай. У нас ще є два ключика. Ми там були три взяли, вроді, чи два.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Дивіться. Того не було тут чи було? А ну. Але не нажимай більше нічого, дивись, я вставив. Воно не робить більше нічого. Чого воно не робить? Тікай, тікай. Тікай, бо він же біжить. Аби йому добре було. Попробуй ще втекти від нього. Дивись, біжить і біжить. Давай, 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 давай. Ні, там прохід закритий. Все, він став, він не догоне. Вертається назад. Він вернувся назад і замість іздибаємо тут. Ай, там гриб, я думав, там пончик. Опа, він там. Диви. А хитрий сусід, капець. Я його хотів обігти колом, а він взяв і вернувся назад і мене вже чекав з того боку. Оце хитре. Так. Ану. Ще обхитрит. Так, це не він. Я хочу побігти назад і подивитись, що там є.
Щось мало відкритися, мені здається. Щось мало відкритися. Бачите, нічого не нажимається. Але я ключ вставив. Що той ключ робить, я не знаю. Щось він має робити. То не простий ключик, 6709. А тут в мене відкрито. А ну подивимось, чи там ще з'явився один ключ. Давай бігом їдь. Дивимося і все, я не знаю. І ви думайте, мені потім напишете, що робити. Так, погнали. Непонятно, що з цю штуку. Давай, давай, відкривай двері, добре. І тому зверху щось стоїть. Так, де я то взяв? Давай, відкривай далі. Тут можу вставити? Спробую пізніше, добре. Спробую тоді пізніше. Так, тут цей ходить, де той апарат? А, там код. До речі, там ззаду ще одні двері були закриті. Але щось їх відкрити. Або. Дивись. Взяв. По суті, я маю поставити це там. Сусід де? Сусіда не видно. Давай, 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 давай. Попробуємо ще один разок поставити туди, подивимось, що відбудеться. Ні, то завершуємо серію і на другий раз ми просто виграємо. Дивись, що сусід робить. Що він робить? Він мене ловить. О, він мене ловить. Ну, то закривай двері. Чого ж воно не закрило? Воно мало закрити двері. А, ця штука буде в мене? Чи не буде? Буде чи не буде? Я думаю, що буде. Open. Та, в мене є одна штука, чуєте? В мене є одна штука, во. Ну, я можу це спокійно. Во, бачите, там стоїть та одна штука. І що? Що, дивіться, оце не нажимається. В магазині там нічого цікавого. Хтось зайшов в лабораторію. Сусід. Ти мені пончик даш? Чи ти мені дулю з маком даш? Певно, дулю з маком. Давай, давай, давай. Іу. На! <gasps> Не попав! Давай, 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 ходи сюди, ходи сюди. Є, його заморозило. Оце прикиньте прикол. Але я вже його обдурив. На 10 секунд, 10 секунд це багато. Так, цю штуку підбирай. Ну все одно не знаю, що тут робити. Бачите? Нічого. Я поставив ту штуку і все, і воно більше не нажимає. Типу, воно більше нічого не робить. Йдемо дамо тому монстру оцю штуку. І він робить, що хоче. Тихо. А знаєте, що там щось було? Чи тут той монстр? Тут монстр.
І тут нічого немає, нічого, нічого, нічого. Я тебе застрілю. Ворога паралізовано 10 секунд. Якого? Знов сусіда? А прикиньте, якщо він там застряг. Бігай скільки хоч і роби що хоч. Чуєш, монстр? Набери це. А що ж ти не хочеш цю штуку, та йо-моє? Де я тобі візьму той пончик? Сусід надурив, нема тут ніякого пончика. Пончика хоче. Не знаю. Значить, на другий раз будемо шукати в попередній локації. Можливо, там. О, сусід, привіт. Та лови вже мене лови. Я кажу всім па-па. І ти кажи. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.